Вправа буде лежачи на коврику. Лягаємо на спину. Руки можна положити або за голову, або, якщо є сутулість в грудному відділі, підложити якийсь валік або подушечку під голову, щоб голова була трошки піднята вгору. Далі наша задача по черзі стегна підтягнути до грудей і розслабити їх разом, вони тримаються, для того, щоб ноги були розслаблені, не було напруження на поперековий відділ. І наша задача буде працювати м'язами живота. Передню частину таза ми тянемо глибоко під ребра, при цьому припіднімаючи таз. І потім плавно їх від таз відпускаємо, не напружуючи при цьому ноги. Да. Таз підтягнули, таз відпустили.